Декілька днів тому апеляційний комітет Ф Ф У анулював результат матчу Борисфен-Полісся і, відібравши тим самим у житомирян три очки, позбавив їх можливості наздогнати Оболонь. Таким чином, кияни достроково забезпечили себе путівкою до вищої ліги, і зустріч у останньому турі з алчевською «Сталлю» турнірного значення для них не мала. Проте
Чтобы, наверное, доказать именно действительно, что мы дес- м, имели право на то, чтобы играть в высшей лиге, наверное, мы обязаны были сегодня выигрывать и доказывать, что не только э, санкции нам помогают, а именно мы сами игрой можем доказать, что мы справедливо вышли в высшую лигу. Я считаю, что мы это заслужили.
і киянам вдалося це ще раз довести. Наприкінці першого тайму Євген Ястребінський після серії рикошетів забив перший м'яч у ворота гостей. По перерві алчевські футболісти доклали максимум зусиль, щоб відновити рівновагу, але їхні дії ні до чого не призвели. Навпаки, дві атаки Оболоні на останніх хвилинах зустрічі завершилися взяттям воріт Вадима Старцева. Гравці, які незадовго до цього вийшли на заміну, Михайло Слободян і Володимир Крохмаль, довели рахунок до трьох нуль на користь Оболоні. Наступний свій матч столичний клуб проведе вже на зовсім іншому рівні, де суперники будуть набагато серйознішими.
У команды есть желание играть в высшей лиге. Если есть желание и э, работа, так сказать, трудо, трудолюбие, я думаю, все будет нормально. Хотя это, есте- это, естественно, э, выше классом лига, и, в принципе, э, нужно затрачивать еще больше усилий. Но я думаю, что у нас команда такая волевая, и мы не затеряемся в высшей лиге.
До вашої уваги результати інших сьогоднішніх зустрічей. Окрім трьох клубів, що напряму виходять до еліти – Волині, Чорноморця і Оболоні, на мажорній ноті завершило першість і Полісся. Найближчої неділі житомиряни у плей-офф із тринадцятою командою вищої ліги також спробують пробитися до найвищого дивізіону. Ну а першу лігу разом із Дніпром два і Тернопільською Нивою залишає Електрометалург. Нікопольчани могли сьогодні уникнути цієї сумної долі, але у Києві спромоглися зіграти з Ц С К А лише у нічию. А Ф К Вінниця такого ж результату нуль нуль досягла у Дніпропетровську.
Київський футбольний клуб «Оболонь» на перший погляд несподівано увірвався до вищої ліги. Але вже коли після першого кола команда посідала третє місце, почесний президент «Оболоні» Олександр Слободян поставив перед нею завдання максимум – завершити і друге коло у трійці. Хлопці пройшли друге коло на одному диханні. Коли ще буде шанс увірватися до еліти українського футболу? Завдання було виконане саме на десятий ювілейний рік від дня заснування клубу, а створило його на базі випускного класу юнаків сімдесят п'ятого року народження Київської спортшколи «Зміна». До моменту виходу до першої ліги, в якій «Оболонь» провела лише сезон, команда комплектувалася переважно футболістами «Зміни». Сьогодні спектр селекційної роботи, звісно річ, розширився. Кістяк команди становлять досвідчений воротар Циткін, захисники Юрій Сак і капітан Невинський, мозговий центр Дмитро Каряка, з Андрієм Карякою не родич, так само як і головний тренер з почесним президентом. А у нападі свою справу добре знає В'ячеслав Терещенко, чи не найкращий бомбардир першої ліги. шістнадцять голів, не враховуючи останнього матчу «Оболонь-Сталь».
Во-первых, это было неожиданно, с Полесья сняли три очка.
Э, Во-вторых, мы, я думаю, по-любому бы вышли в высшую лигу, потому что вот эта игра со Сталью, она оставалась, и мы, у нас отрыв от Полесья в одно очко, игра дома со Сталью, как-то ну, больше надежд у нас было, что мы выйдем. Ну, приятно, конечно, такое событие бывает, может быть, даже один раз в жизни, и то не у каждого, как говорят. Будем надеяться и там играть, там будет тяжелее намного. З- Остановиться, там, задержаться, зацепиться. У нас будут такие задачи.
Ну, зрителям всегда нравится, они, они ходят на стадион ради маленького чуда, ради гола, и вы вот снайпер, э, нападающий. Как вы считаете, в принципе, можно ли сохранить вот эти качества на следующий сезон в высшей лиге, быть на острие атаки, результативных атак, быть на острие?
Но и опять же, буду к этому стремиться. Там защитники уже действуют на мгновение быстрее. То есть и мне придется действовать на мгновение быстрее. Буду стараться. Все, время покажет, все, все в моих руках.
Усе в наших руках. Ці слова з незабутнього хіта рок-гурту «Аліса» якнайкраще характеризують сьогоднішній мікроклімат у колективі.
У нас подобралась очень хорошая команда, опытные игроки и молодежь перспективная. И, ну, собирал нас Владимир Федорович Мунтян. Сейчас продолжит это дело Петр Петрович Слободян. И я думаю, сейчас подобралась очень хорошая команда.
Вот микроклимат в команде, наверное, это самое главное для того, чтобы уверенно себя чувствовать в следующем сезоне, который, который будет это для вас же абсолютно новая ступень, в принципе, да?
Да, конечно, микроклимат в команде у нас хороший. Я думаю, что это самое главное. И я думаю, мы будем стремиться хорошо выступить в высшей лиге.
Щоб виступати у вищій лізі, одного бажання замало, хоча з нематеріальних цей елемент головний. Але регламентом обговорена маса супутніх чинників – резерв, матеріальна база і таке інше. Сьогодні клуб повністю фінансує три дитячі команди спортшколи «Зміна» хлопчаків вісімдесят шостого, вісімдесят сьомого, вісімдесят восьмого років народження. Більше того, він облаштував додаткове поле у Щасливому. Керівництво спортінтернату виявляє бажання плідної співпраці з «Оболонню». Нарешті у Києві, на вулиці Північній, іде будівництво стадіону, на якому вже можна грати матчі першої ліги. Те, що ви бачите, створено за півроку. У планах збудувати ще одну трибуну під козирком і, найважливіше, під трибунні приміщення, а потім усе це обладнати. Цікаво, що проєктуванням і шеф-монтажем займається англійська фірма, яка облаштувала на заводі цех з розливу пива. Виявилося, що в її компетенцію входять і стадіони. З найгучніших – нова арена для Мідлсбро і реконструкція легендарного Олд Траффорд. На черзі «Оболонь».